Подивіться, які в нього здоровенні очі. І цими очима він, певно, добре бачить рибу. Друзі, а ви знаєте, як дізнатися по очах, чим старша риба? Якщо не знаєте, я вам розкажу секрет, як по очах дізнатися, чим старша риба. Все дуже просто, друзі. Чим далі очі від хвоста, тим риба старша. От і все. Всім привіт, друзі! Зараз якраз уже сутеніє вечір, і я вирішив на ніч поставити жерлиці на судака. Забрався на ставок, де нема абсолютно нікого. Ні одної жерлиці, ні одного рибака, абсолютно нікого. Поле дійствій. Куди хочеш, там і ставиш, дивіться. Озеро все твоє на всю ніч. Так, друзі, цього року придбав новенькі жерлиці. Зараз розпакую, бо вони ще в пакетиках отакі. Жерлиця щука. Багато хто на такі ловить. Тепер і в мене буде отака жерлиця. Зелена щука. Це жерлиці будуть саме на нашому каналі. Також використовувати будемо ще й старі жерлиці, але вже отаку жерличку ми вже маємо. Так, все. Зробив. Сподіваюся, що нові жерлиці принесуть гарні, хороші трофеї. Жерлиця, як бачимо, зі стопором. Це означає, що катушка не повинна нібито як запутуватися. І чим хорошіше оці жерлиці, що є вже готові дирочки, бачите, куди ставити тройнічок. Не потрібно було самому щось придумувати, резинку якусь ставити там чи пропаювати самому дирочки, це вже є. Дякую українським винахідникам або конструкторам, які дослухалися до наших потреб і зробили жерлиці під замов... і зробили вже відповідні жерлиці з деякими, можна сказати, зручностями. Тому сподіваюся, що такі жерлиці принесуть мені гарні трофеї. Сьогодні буду ловити на тройнік і використовувати живця. Це буде невелика плітка та окунь. Дивіться. Ставлю я, всі кажуть, що на металеві поводки що судак не ловиться, що обов'язково потрібно одинарний гачок, на тройник він також не клює. Ну, переконаємося, що вони помиляються. Так. Все, тоді швиденько розставляю жерлиці, поки ще не стемнилось. А що буде, побачимо завтра рано.
Ставок конкретно обмілів, дуже обмілів ставок. Десь приблизно на сантиметрів вісімдесят, а той метр впала вода. Стало мільче. Тому глибина в цьому місці приблизно десь метр вісімдесят. Як я вичисляю глибину, на яку поставити? Якщо у мене ось груз кинув на лід і бачу, що глибина десь приблизно метр вісімдесят. Що я роблю? Я беру отут і підкручую, на якій глибині я хочу виставити свого живця. Оскільки я на судака полюю, то живець має бути не високо від дна, десь приблизно на сантиметрів десять. Так, і закладаю. Є. Такий спосіб підходить лише там, де не дуже глибоко. Якщо глибина більше двох метрів, дуже важко вже так вичислити. Тому потрібно користуватися додатковим грузом. Або відмотувати кількість витків на катушці. Так, бачимо, є живчик, пліточка, опускаю і чекаю судака. Єсть. Ось, друзі, дочекався ранку. Прибіг на ставок, нема нікого, рибаків немає. Починаю провіряти свої жерлиці. Жерличка горить. Тут дивлюся, є вимотка. Лески немає. Дивіться, жилки взагалі немає. Є шанс щось підсікти. Так, трошки з вечора примерзли. Оп. Так, друзі, щось тут є. Стопудово щось є. Щось є. Певно, судак. І певно, не маленький. Вимотав всю жилку. Оп, впирається. Хорошо, упирається. Так, ух, бадає. Вау. Це народ. Це капець. Це треба просто бачити. Не можу втягнути поки що в лунку. Трошки по морю. Но це або щука крупняча. Оба, дивіться, сплив. Сплило чудо. Оце сплило. Оце отаке сплило. Ви це бачите? Оце чудіще. Подивіться, який шедевр. В лунку він не хоче влазити. Оце крокодил. Подивіться. Опа. Опа. Ви подивіться, який кабан. Це кабаніще. Опа. О. Дивіться. Оце кабаніще, друзі. Судак тут більше трьох кіл, це законно. Оце кабан. Це просто бомба. Перший трофей в цьому році і, мабуть, це найбільший судак, якого я ловив на жерлицю. Клас. Просто клас.
Цього варто поїхати на ставок, поставити жерлиці на ніч і зловити такого кабана. От така рибалочка. Шикарний. Я провіряю далі, бачу, що ще є кілька пострілів. Можливо, далі буде ще цікавіше. Но це вже щось. Це вже кабан. Класний. Оце судачела. Суперовий такий. І бачите, заглотнув він конкретно туди в пасть. І поводки я ставлю. Вон, дивіться, нема нічого в пасті, живця немає. Є тільки поводок, край поводочка, якого видно, все, вся решта там, всередині, в желудку. Зрозуміло, що визволю я цей тройник уже коли розріжу живіт, тому що витягнути це нереально. От так. Так, заміряю довжину. Думаю, тут буде не менше шістдесяти сантиметрів. Це трофей. Ох, клас. Від носика до хвоста п'ятдесят дев'ять сантиметрів. Жерлички новенькі поставив тільки на один раз і вже такий трофейчик. Думаю, так непогано вони відзначилися. Можливо, могла й спрацювати будь-яка жерлиця, але клюнуло саме на новеньку. Це радує. Новий трофей на нову жерлицю. Прикольно. Йду сам провірити, що ж там на тому ставку. Вечором морозець, але цілу ніч ішов дощ. Тому дорога розкисла. Дорога, болото за ніч все розкисло. Що робиться на ставку, я навіть не знаю. Але сподіваюся, судак буде. Но дорога жахлива. Весь ставок покритий водою. Якщо так дивитися, то нібито все в льоду. Але якщо дивитися під ноги, дивіться, скільки води. Ідеш тут вище, ніж по кісточки води. Талап, талап. Таке, як нібито озеро. Дивіться, кілька сантиметрів води. Тому на лід уже, я думаю, що вже мало хто ризикне вийти. Таких два дні і льоду вже не буде. Отакий у нас і сьогодні йшов дощ. Так, підходжу до першої жерлиці. Так, тут вибрало всю леску. Всю леску вибрало. Тому дуже цікаво, що там є. Щось є. Щось таке є. Щось таке є. І, певно, не маленьке. Впирається. Ого, не йде зовсім. Зовсім не йде, таке чувство, як за корча зачепило. Що ж там є?
Так, а ну може бути. Так. Тут щось не йде, зачепилося. Але метрів через десять стоїть ще одна в мене жерлиця. Ось вона. І тут також повна вимотка. Можливо, так сталося, що дві жерлиці щось скрутило, спутало. Ну, попробую потягнути спочатку цю. Можливо, дві жерлиці спутало в кучу. Не знаю. Попробую цю побрав. Тут так. Так, тут також є. Так. Стопудово щось сидить. Але сидить на двох жерлицях, друзі. Воно сидить в мене на двох жерлицях. І ні туди, ні сюди не йде. О, о, тут я вже бачу. Я бачу тут живця. Так, що це в нас? Щука чи судак? Де? Попробуємо ввести. Але оцих п'ятнадцять метрів, можливо, лески й не вистачає. Так, є. Дивіться. Витягнув лесочку. Ось. Леску витягнув. Все, освободив вудку, жерлицю. Зараз попробую там потягнути. Тому що цю зачепило за жилку. Я її витягнув, відчепив. Іду назад, пробую потягнути. За слідуючу. Пробую за слідуючу потягнути. От така рибалка. Льоха спати ліг, не хотів зі мною йти, не хотів мені допомогти. <clears throat> Приходиться самому тепер все це ось мутити. Так, тянемо сюди. Оп, проховзнувся. Іди сюди. Щось тут таке є. Так. Йди, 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 дорогая моя. Що ж тут може сидіти? Або щука, або дуже крупний судак. В лунку не хоче йти. Абсолютно не йде в лунку. Так, це судак. І це судак не маленький. Я вам скажу, це трофей. Це настоящий трофей. Хорошенький. Дивіться, що він тут витворяє. Який судачище. Просто в лунку не влізе мені і все.
Бачимо, зачепився він якось там непонятно як. Так, от такий трофейчик. О, яка пасть, клики які. Хопа. І в ньому живець всередині. Пліточка всередині. Ох, дивіться, яка краса. Оце судак. Клас. Хорошенький. От такий судачок. Ох, клас. Подивіться, яка лялька. Довгий такий. Самець, мабуть. Так, друзі, не забуваємо поставити лайк, підписатися на канал і написати свій царський коментар. Гарний судачок. Думаю, заслуговує вашої уваги. От, клас. Так, заміряємо нашого судачка. Бачимо, що від кінчика носа до кінця луски п'ятдесят чотири сантиметри. Так, цей судачок гарно потріпав мені нерви. Довелося попрацювати і логічно, і фізично. Але є результат. Як бачите, рибалочка видалася непогана. Тому дякую всім за перегляд. Кому відео сподобалося, поставте лайк, підпишіться на канал. Всім мирного неба над головою, гарних покльовок, гарних рибалок. Бувайте здорові!